Сьогодні у шаленому двобої зійдуться дві машинки для набивання цигарок, а саме Atomic і Powermatic Mini. Допомагати їм в цьому будуть секундомір, вимірювач вологості, тютюн Парісієн жовтий, щось невідоме і гільзи для цигарок Goldfield. Першим на ринок виходить Atomic. Він не є важкоатлетом, але один з найпопулярніших, найпростіших, найприкольніших пристроїв. Ну, в принципі, не тільки Atomic, а й інші такого типу, ну ті, що брендові, вони теж дуже хорошої якості. Дуже простий механізм. Ось тут у нього йде пластикова біленька гільза. В комплекті поставляється ще дві штучки запасних. Принцип дії дуже простий. Засипається сюди тютюн. Багато не можна засипати, тому що різак у нього ось тут іде зверху. І він обрізає тут по боках і затрамбовує тютюн. Ну, а далі вже ось таким рухом виконується безпосередньо цигарка. Таким чином, це такий короткий огляд, візьму трошки тютюну сюди. Ось я насипав, як це працює в принципі. Ще з ним йшла трамбовочка, але вона безнадійно зламалась, втрачена, і можна робити це просто руками. Пальцями трошечки підтрамбував ось тут. А потім треба оце, що тут забагато, прибрати, бо буде дуже важко закрити ось цю частину. Потім потрібно вставити гільзу ось сюди на цей носик. Ну і в принципі можна закривати. А коли закривається, то цей механізм він прижимає гільзу цигарки до гільзи та, що є в самій машинці. І все. В принципі, ось такий нехитрий механізм, але що в мене сталося, бачите? Ось така не дуже хороша цигарка. Це я нерівномірно розподілив тютюн, а також ось тут частина тютюну залишилась у цьому носику. Я ним уже давно не користувався. Купив його ще в далекому 2022 році. Спробую зробити ще одну. Може, щось вийде.
А гільзи використовую зараз Goldfield, куплені за приблизно 3 швейцарських франка 200 штук. У них папір не тонкий, не товстий, фільтр 15 мм. Ну, в принципі, звичайні гільзи, тобто нічого такого прямо про них сказати не можу. Забиваються дуже гарно, з ними все добре. Знов то саме. Щось з моїм Атоміком пішло не так. Дуже давно він лежить. Може, тютюн засухий. Бо він у мене такий, наче трошки підсушений. Хоча цей тютюн, він гарно переплітається між собою і має бути все добре. А може, я просто забув, як це все робити. По-моєму, тут треба так... Ага, згадав, все. Тут треба так більш-менш гарно тут затрамбувати, потім оце все зайве прибрати. І вже спробую ще одненько. Ось це вже воно. Да, треба гарно затрамбувати ось сюди. І тоді, виходить, оце така, ну, приблизно як фабрична, може трошечки більше. От такий простий нехитрий пристрій. Коштує він відносно недорого. А я дивився зараз в Україні приблизно десь 300 гривень він коштує, плюс-мінус. Ну, там пошукати, звичайно, можна дешевше знайти, можна ще десь. Він дуже маленький, як бачите, компактний, порівняно з цигаркою, тобто його можна легко вкинути в кишеню і взагалі ні про що не думати. А він мені цим подобається, це мій перший, ну, з чого я взагалі починав робити самостійно цигарки. Тому я його бережу. Нікуди не викидаю, він у мене лежить на зберіганні. Ось бачите, на третій цигарці вже згадав, як їм користуватися. Другим на ринг виходить Powermatic Mini. Він вже, бачите, такий трошечки поюзаний, я його вже навіть трошки профілактику йому робив. Виглядає він ось так. А ось порівняно з Атоміком його габарити. Тобто він значно більший, і це теж досить класно. А класно з тієї точки зору, що це набагато зручніше.
Працює він наступним чином. Ось тут, бачите, тут це залізні дверцята. Якщо це підняти вгору, вони відчиняються. Сюди засипається тютюн, потім закривається ця кришечка, ось він закрив дверцята, сюди гільзочка, і ось тут оцим важелем виштовхується. Принцип дії, в принципі, той самий, що і в Atomic, тільки тут ця штука не виїжджає, от, а вона, виходить, вивозить якби цигарку, ось вона, бачите, натягує цигарку. Тут він натягує цигарку на цей жолобочок, а тут він жолобочок виїжджає. Але принцип дії, ну, головний, скажімо так, момент, він однаковий. Тобто саме, що виїжджає тютюн, на жолобочку їздить. І це класний принцип дії, тому що це дає можливість гарно зробити цигарку, тобто як вкласти тут тютюн, так він і виїжджає. І це, ну, можливо, ви чули і бачили, є машинки, про які там говорять, що відпадає жар. Так от, у цих машинках жар не відпадає. І це досить класно, тому що якраз тютюн виїжджає жолобочку, він подається не дозами, а зразу ось усією партією. І ось так працює Powermatic Mini, що ось вона така сама цигарка вийшла, як і з Atomic. Вони однакові по пружності, я їх приблизно однаково закліпав. Тобто я можу навіть сказати, що це, ну, як би так правильно, не можна сказати, що це ідентичні машинки, да? Але машинки з однаковим принципом дії, що дає, в принципі, щось попало на якісь суттєві переваги. Але Atomic він маленький, ну, як то кажуть, це теж зручно. Але Powermatic Mini, він по ціні в два рази дорожчий, він коштує зараз десь близько 600 гривень. Ну, тобто не такі вже й величезні гроші, прямо щоб. Тому можна зразу придбати його. Ну, щоб не витрачати гроші на Atomic, якщо він не потрібен саме як кишеньковий варіант. А що ще? Тут уже йде стальна гільза. Принцип дії вже я показав. Ось тут гумова оця килимок. Тут завжди повно тютюну.
Оці гвинтики всі, якщо розкрутити, то можна розібрати машинку. Але є ще один нюанс, треба знайти гвинтик. Головний гвинтик – це ось цей. Бо його треба викрутити і потім витягнути ось цей латунний носик, тому що цей латунний носик, він також тримає дві частини між собою, і якщо його не витягнути, то машинку можна не розібрати. А якщо додати трошки сили, то вийде, що можна зламати. Ось так, в принципі, все це розказав. Додам ще про цей тютюн Парісьєн жовтий. Він є Парісьєн жовтий, саме тютюном продається, бо цигарки, їх там десь 5 чи 7 найменувань різних є. А от саме тютюн продається жовтий і зелений. А зелений він більш коричневий і більш довгий, теж дуже смачний. Мені ці тютюни подобаються тим, що вони мають смак без кислинки. Я дуже люблю тютюн без кислинки. І коли цигарки, я ще курив цигарки, і вони от там куриш, куриш, все нормально, а потім вони стають кислі. От. І я тоді вже беру інші цигарки, шукаю собі, підбираю і таким чином переходжу на інший сорт. Потім знов і знов і знов. І так, в принципі, все життя. Бо чомусь якість цигарок періодично змінюється. Ну, я маю на увазі фабричні. Тобто ось так це все працює. Вологість тютюну приблизно 67%. Чому кажу приблизно? Я цей вологомір зберігав ось тут. Отак от він у мене лежить постійно. Зараз тютюн не такий, як був, як так кажуть, коли я його купив. Я його наче так трошечки тримаю відкритим, щоб він наче чуть-чуть підсох. Він тоді, на мою суб'єктивну думку, як для мене, то краще забивається. Оце начебто все. Тепер хочу відтестувати дуже цікавий тест. Це, о, бачите, що робиться всередині. Такий малесенький шматочок попався. Я хочу зараз забити туди тютюн якомога сильніше. Ну і, звичайно, вже подивіться, як ці машинки реагують у стресовій ситуації.
До речі, цей тютюн такої вологості, він має вже певну пружність. Якщо більш вологий тютюн, там 80% або більше, його можна ще щільніше втрамбувати, а і тоді вийде, що випхати його з машинки, в принципі, неможливо. Заодно покажу крупним планом, як відбувається притискання гільзи. Ось я її сюди поставив. І ось так воно працює. Ось ця верхня частинка давить на ту прокладочку гумову, і воно затискає. Все, тепер я його зробив, пробую. Не працює. Тобто маємо цигарку. Ось так воно якось получилось. До половини. Далі він не може пропхнути. А більш вологий тютюн, можливо, він більш слизький, я не знаю. Ну, але зараз не маю. Я тестую з тим, що є. Все. А тепер те саме я зроблю з цим Powermatic Mini для чистоти експерименту, щоб було зрозуміло принципова різниця. Бо, як то кажуть, у стані стресу можна так натрамбувати. І дуже важливо, щоб це можна було легко виправити. Ну, в принципі, виколупати тютюн з машинки то вже не така й складна задача. Все затрамбував, пробую. Важко йде. Все, я його просто не можу зрушити, він не їде. Ніяк. З більш вологим тютюном, можливо, поїхав би. Тоді відкриваю, розбираю. Ну і тут потрібен якийсь інструмент для того, щоб оцей тютюн, ось він там всередині, бачите, півкругом, наче цигарка складений, щоб його випхати. Хоча ось його можна і так спробувати попхати, навіть без нічого.
Тобто інколи ця машинка вона протягує отак от сильно затрамбований тютюн, а інколи ні. Так само і Atomic. Це залежить від самого тютюну, от, але в принципі вони досить потужні для цього. От такий получився тест. До речі, для таких критичних ситуацій дуже гарно використовувати звичайну бамбукову шпикачку. Вона проходить і сюди, і тут можна почистити, все зробити. І вона дерев'яна, вона не пошкоджує пластик, не царапає машинку. Ну, якщо залізякою то робити, то, звичайно, будуть пошкодження. А з роками ж, знаєте, вона вже буде така страшна, що захочеться просто викинути. Підготував ось тут 20 гільз, трошки тютюну, взяв Atomic. Поїхали. Ось старт пішов. О, я його ще й не почистив. Ну нічого. Отже, 5 хвилин і 3 секунди. Ну, це умовно, я не поспішав. А що мені вдалося зробити за цей час? За цей час я зміг зробити ось таку кількість цигарок. 3 плюс 4, 8 штук. Тільки 8 штук за 5 хвилин. Причому хочу звернути увагу, ось тут, бачите, порожньо, тут порожньо, тут порожньо, тут гарненько, тут гарненько. І ось коли ось це порожнє, то получалось, що ось тут залишався тютюн, він не зв'язувався. Ну, це, мабуть, з вологості для цієї машинки він засухий. Тут краще, мабуть, десь 70-75% вологості тютюну використовувати, тоді буде краще працювати. Він засухий, частина тут залишається, і для того, щоб надіти знову гільзу, потрібно його проштовхувати. Ну а в цілому машинка хороша. Другим тест на швидкість проходить Powermatic Mini.
Отже, Powermatic Mini за 4,5 хвилини разом зі мною зробив 20 цигарок. І ось так вони виглядають. Тобто є теж трошечки нерівності, але значно краще, ніж Atomic, де були дірки. Але наголошую ще раз, що це було пов'язане саме з вологістю тютюну. Що для нього ця вологість не підходить. Тобто для кожної машинки найкраще підбирати під свою щільність забивання, також і ще й вологість. І тепер перейду до висновку, саме чому так відбувається. А відбувається все, ця машинка швидша, а ця більш повільна. Чому? А по якості одна і хороша, і друга хороша. Чому відбувається саме так? Ну, ви бачили, що ось тут мені інколи доводилось чистити. Це пов'язано з вологістю тютюну. Потім інше. Сама конструкція, коли ось тут закладений тютюн, він кладеться прямо на жолобочок, і потім ось ця частина, вона отут по боках відрізає зайве і прижимає тютюн, робить його круглим. Тобто, це я зараз приберу трошки в стороночку і покажу, як воно виглядає в житті. І ще мені потрібно більше часу, бо тут я мушу наче сильніше, більш щільно затрамбовувати. От, ось він зробив, я зажав, і тепер я відкриваю. Ось так воно виглядає. Потім він його виїжджає у цей, як його називається, у гільзу. Ну, зараз тут гільзи нема, тому воно просто випадає. Він не може його туди проткнути, натягнути. От, оце таке, тому він більш повільний. І виходить, що знову ж таки, це я так роблю. Ось я втягнув гільзу, потім я перехоплюю, тримаю його отак. Ще ж важливо, треба, щоб оцю частину сюди прижати, бо цей механізм має тиснути на гільзу. От, і тоді воно спрацьовує. А чим кращий Powermatic, його основна перевага? А в нього також є ось відсік для тютюну, але він значно більший. І це його перевага. Зараз покажу, як це працює.
Ось я туди, ну не так, як туди, трошечки підтрамбував, зачинив, висипав все зайве. Для чистоти експерименту він обрізав зайвий тютюн. Ось він. Зараз тютюн знаходиться всередині. І ось я відкриваю. Що ми бачимо? Як бачите, він використовує, у нього значно більший відсік, і він половину відсіку спресовує туди тютюн. І за рахунок цього можна не так щільно забивати тютюн для того, щоб отримати, ну, нормальну пружну цигарку. Ну і далі пробуємо, що з цього вийде. Ось він заїхав, і чи поїде воно. Ось вона, цигарочка без гола. Не вдягнена у папір. Вона ось розсипеться, якщо його поворушити, але сам факт, він виїжджає. Виїжджає за рахунок того, що рухається в закритій камері. От таким чином, Powermatic Mini має певні переваги над Atomic, а Atomic — це, скажу так, дуже хороший бюджетний варіант. І дуже кишеньковий, дуже компактний, кишеньковий, надійний. Powermatic теж вважається як мобільний пристрій, тому я їх і порівнюю. Тому що він також, ну, не дуже величезний для того, щоб його транспортувати десь у сумці. В кишені, звичайно, незручно, а в сумці можна перевозити, і це буде добре. Ось такий вийшов огляд. Що ви думаєте з цього приводу? Який з них кращий? Обов'язково прокоментуйте, поставте дізлайк або вподобайку, або що-небудь. Робіть, що хочете. Я пішов.